Словенний Бог наш завжди, нині повсякчас, і на віки. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці Дібри життя подателю. Прийди, все лицям нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, благий душі наші, Святий Боже, сядий, кріпкий, сядий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, сяди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, сяди, кріпкий, сяди, безсмертний, помилуй нас, слава Отцю І Сину, і Святому Духові. І нині повсякчас, і навіки віків, Амінь. Пресвята Трой. Отце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости, беззаконня наші, святий, завітай, і сили, немочі наші, імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків, Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині, і повсякчас, і навіки віки. Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжні грішні і смирені і припадімо покаяння, взиваючи злибини душевної. мною, владичиці, поможи, смилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, Не заверни рабі твої снічим. Бо в Тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице про силу твою говорити мене достойні, бо коли б ти не пристояла, благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід? Хто ж Бо охоронив нас нині вільними? Ми не відступимо від тебе, владичице? Твоїх баробі спасай завжди від усякої біди, єдина благословена. Будьмо уважні ми усім, премудрість, будьмо уважні, Пом'яну ім'я Твоє. У всякі роді і роді. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє, пом'яну ім'я Твоє. У всякі роді і роді. Господеві помолімся, Господи, помилуй. Бо ти, святий, єси Боже наш, і в святині перебуваєш, і ми тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому і нині повсякчас, і на віки. віків. Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить, Господа. Хваліть Бога у святині Його, хваліть Його у твердині сили Його, усе, що живе, Нехай, хвалить Господа. І що буду стоїтись нам вислухати святого Євангелія, Господа Бога молім, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй. премудрість прості вислухаймо свято Євангелія, усім. і Духові Твоєму Від Луки святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі, будьмо уважні в ті дні вставши. Марія пустила швидко в дорогу гірську околицю в місто Юди, увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета, привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні. Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала ти тим жінками, і благословен плід лона Твого, звідки ля мені цей, що прийшла до мене, мати Господа мого, ось бо як голос твого привітання залуна в моїх вухах. Дитя з радости здригнулось у моїй лоні, щаслива та, що повірила, бо здійсниться, сказаної від Господа. І мовила Марія, «Величає душа моя, Господа, і Дух мій радіє Бозі, спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике вовшини в мені і святе, Його ім'я, Марія пробула в Єлисаве ти місяців взотри, потім вернулася до дому свого. Слава Тобі, Господи, слава тобі. Пресвята Діво, Марія, Богородиця Примілосердна, радуйся і спаси тих що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Мати Христа, Бога нашого, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Маріє, мати Божа, молися за нас, Мати предвічної любові, радуйся і спасити, що на тебе уповають, О Маріє, мати Божа. Молися за нас. Мати Божої благодаті, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Марія мати Божа молися за нас, Діво непорочно зачата, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. «О Маріє, мати Божа молися за нас, Діво від Херувимів світліша Радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О, Маріє, мати Божа, молися за нас, Діво від славніша, Радуйся і спаси ти, що на тебе уповають, о Маріє, мати Божа, молися за нас, Маріє, голубко неосквернена, радуйся, і спаси ти, що на тебе уповають. О, Маріє, мати Божа, молися за нас, Маріє, запашна квіт дівиства, Радуйся і спаси ти, що на тебе уповають, О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, добра вихователько дів, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа. Молися за нас, Маріє, покрови світу, ширший від небес, Радуйся спаси ти, що на тебе уповають. О, Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, заступниця перед справедливим судею. Радуйся і спаси ти, що на тебе уповають. О, о, Маріє, мати Божа, молися за нас, Маріє потихо заплаканих, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають, О Маріє, мати Божа, молися за нас, Маріє, прибіжище грішників, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. О Маріє мати Божа, молися за нас, Маріє, посередниця, що не покинула нас після свого успіння, радуйся і спаси ти, що на тебе уповають. О Маріє, мати Божа, молися за нас. Маріє, єдина чиста і благословена, радуйся і спаси ти, що на тебе. Тебе уповають. о Маріє, мати Божа. Молися за нас, за всіх, ти молишся, благая, за тих, що з вірою під могутні твій покров. Бо іншого тривало порятунку перед Богом, бідах і ми грішні не маємо, обтяжені гріхами незліченними, мати Бога вигичнього, тому то ми до тебе припадаємо. Збав від усяких негод трабігів твого пом'яну ім'я Твоє у мроді роді, роді. всіх скорбних радість і пригнічений заступниця. І голодуючих кормителька, скитальці потіха, бурями гнаних пристань, хворих посіщення. немічний покров і заступниця. Вже в рости мати бога вишнього, ти єси причистая, я, поспішися молимся, що спастися рабам Гой, слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо Твоє, Радуйся, пречиста діво, радуйся, ці низки царя Христа, радуйся, зростивши на таїнстване. Радуйся, двері небесна і навпалимакупино, радуйся всемірне світло, радуйся всіх радосте, радуйся, вірне спасення, радуйся, заступнице всіх християн, і прибіжище владичице, слава, Отцю і сину і святому. Повсякчас і на віки віків, Амінь, радуйся вселенної похвало, радуйся храме Господні, радуйся гороти, сповита. Радуйся всіх прибіжище, радуйся, світильниче золотий, радуйся славу Християм, всесна, радуйся, Маріє мати Христа, Бога. Радуйся раю, радуйся божественна трапезо, радуйся тіне, радуйся, ручко все золото, радуйся всіх. У покірно схиливши свої голови й коліна, Господа Бога молімо. Господи помилуй, Господи помилуй. Господи помилуй О Божа мати, слава Іся Іва, Ясної гори, царице, приблагає, Діво, Все наша надія, заступнице, помічнице, прославляємо тебе, Пресвята Діво, непорочно зачата, величаємо Тебе, що безціменно зачала від Святого Духа й породила Божого Сина. Та віримо у Твій могутній покров, бо ти за нас завжди молишся до Христа, приступаємо до Тебе з великим довір'ям, о все з ласкава мати, благаємо. Випроси нам у свого Сина, нашого Бога і Спаса, ласку прощення всіх наших гріхів, за які щиро жаліємо, тому що ними образили безмежну любов сумілостивого Бога. О Божа мати, ти всім тим, хто щиро просить, роздади щедрі Божі ласки, за що тобі складаємо сердечну подяку, ти багатьом допомогла зцілитися, що перебували в журбі, витерла їм сльози. Засмучених потішала грішників навернула, тому й ми уклінно просимо Тебе. Вислухай ласкаво нашу молитву, зглянься над нашим народом у цей час війни, та поспіши з допомогою, покрий нас своїм омофором і повсякчас. Будь нашою провідницею до Царства Небесного. Амінь. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай, і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи. Ще молимось Господеві Богу нашому, що вислухав голос моління нас грішних і помилував слуг своїх, і охоронив нас від усякої скорботи, біди, гніва й нужди, і всякої недуги душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям, промовмо всі, скоро вислухай, і милостиво, помилуй. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, помилуй, ще молимось за збереження цього села і святої обителі цієї. І кожного міста, села і країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повіню, градом, пожежею, війною, нападом ворогів і внутрішніми між особицями. Молимось, щоб ти наш ласкавий, добрий, людинолюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас війні, і заслужені кари та помилував нас. Господи помилуй Господь. Господи помилуй, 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 Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Господи, помилуй. Ще молимось, щоб Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю наш надій всіх людей на землі, і ти, що далеко на морі, та в повітрі, будь владико, ласкавий нам у гріхах наших і помилуй нас, милостивий, бой людинолюбний Бог єси, і тобі славу віддаємо, Отцю, і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. премудрість. Чеснішо від Херовимів і незрівняно славнішу від Серафимів, що без отління Бога слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наше. Слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благосло. Христос, істинний Бог наш молитвами причистої Своєї Матері, святиславних сихвальних апостолів, преподобний боносних отців наших і всіх святих помилує і спасе нас, як благий людинолюбний. Прибігаєм Богородице діво молитвами нашими, Скорботах не породи, але відбіт визволи. І благона Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас святая,